Добрий ранок, церква. У вас все гаразд? Чи так? Чи так, да? О, слава Господу. Будемо починати. О, і будемо просити, щоб Господь вирішував наші питання. Значить, давайте почнемо із Старого Заповіту. Така книга, вона рідко коли про неї говорять. Називається «Плач Єремії». Знаєте, є Єремія, пророк, а це його плач. Третій розділ, тридцять дев'ятий, сороковий вірш. Такий підзаголовочок цього всього. Кожен нарікає на свої гріхи. Давайте подивимося, чому. Плач три, тридцять дев'ять, сорок. Навіщо нарікає людина, яка живе? Це запитує Господь. І відповідає зразу, нехай кожен нарікає на свої гріхи. Всі, хто говорить, що щось не так, чимсь недовольні, Бог каже, нарікайте на свої гріхи. І далі сороковий вірш. Випробуймо та дослідимо дороги свої. І зверніться до Господа. Вся проблема в тому, що ми не випробовуємо себе і не звертаємось до Господа. Ми починаємо звертатися до свого розуму, до того, що ми знаємо вже. А Господь каже, зверніться до мене. У важких обставинах ми схильні звинувачувати інших людей завжди. Ми бачити схильні недоліки їх, цих людей, тих, кого ми звинувачуємо. Ми схильні перебільшувати їхню роль у наших проблемах, коли ми говоримо, у мене проблеми і винуватий всьому він. Чи в мене проблеми, і це із-за неї. Ми завжди преувеличуємо це відповідальність інших. Апостол Яків, знаєте, такий апостол був, це брат Ісуса Христа. Він пише, що будь-які випробування допомагають нам побачити наші власні недоліки. Чому Господь нам дає випробування? Щоб ми побачили свої недоліки.
І тому, коли у нас спокуси, коли у нас е- горе, Біблія говорить, радуйтесь, радуйтесь в горі. Як це робить? Це тільки людина може зробити та, яка знає Господа, яка ним живе, Господом. У спокусах радіти. І от Яков говорить один, три, чотирнадцять, да, там написано так. Нехай ніхто не каже, в спокусах мене спокушує Бог. Бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує, але кожний спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Ну, будемо казати, своїм гріхом. І от на пам'ять мені приходять слова із молитви одного віруючого, одної віруючої людини. Я вже не пам'ятаю його ім'я, це просто прочитав в книжці. О, і він молиться до Бога так. Якби я був каменем, що зірвався із крутості, із скали, да? Я не думав би про каміння, які б'ють мене, коли я лечу. Я думав би про тую прірву, у якій я опинюся, на дні якої я буду. А якби я був потоком гірським, то не думав би я про кам'янисте русло, яке б'є мене. Я думав би про озеро, яке чекає на мене. Розумієте цю молитву? Каже, не дивіться на те, що навколо вас, яке нас бентежить оце все. Дивіться краще на горню, вперед. Дивіться на те озеро, в якому ви очутитесь. І дивіться на ту долину, в яку ви впадете. Давайте ж молитися, щоб Господь допоміг нам мислити про горні постійно, незалежно від того, з чим ми стикаємося в нашому житті. Що нас б'є на цій дорозі. Давайте завжди помишлять про горні. Давайте помолимось. Наш Господь, Ти дорогий серцю нам, Твоє імення вище всіх імен.
Твій Дух Святий завжди допомагає нам, наповнює нас. Твоя любов без міри, безмежна, вона направляє нас. Чим більше ми розуміємо, як Ти полюбив нас, тим більше ми зможемо любити іншого. Той, хто навколо нас, той, хто больно зацепляє нас, той, хто ріже словом своїм, той, хто ріже своїми діями. Господі, дай нам більше любові. Допоможи нам дивитися вперед, помишляти про горнє, розуміти, куди Ти ведеш нас і де ми будемо, коли все закінчиться і відкриється нова земля, нове небо, і буде нове життя, життя з Господом. Но є тиї, які не йдуть за Господом, і поки ми тут, нас болить серце за них. І ми молимось постійно і просимо Господа, щоб Ти відкривав очі серця їхнього, і щоб зробив їх чуйними до Слова Твого, щоб вони міркували теж про горнє. Господи, ми також хочемо попросити у Тебе благословіння для тих людей, які зараз воюють, які зараз здержують ворога, які зараз виконують якісь завдання. Ми молимось за кожного воїна, незважаючи на те, віруючий він чи не віруючий, щоб Ти, Господі, відкривався їм у всій своїй повноті і славі, щоб Ти робив їхні серця м'якими і щоб вони приходили до Тебе і довірі Тобі, покаянні, просили бути Тебе Господом їхнього життя. Ми молимось про кожного воїна, але особо про тих, які в нашій церкві, які в наших серцях. Це Борисович, наш пастир, наш благословенний брат в Господі, який Не залишає церкву навіть тоді, коли він виконує ці відповідальні завдання, коли на нього навалилося вся ця суєтна, суєтні обов'язки, він молиться за церкву, він постійно переживає, він постійно хоче знати про кожного в церкві і молиться за кожного, коли є час. Господи, ми молимось за нього і просимо, щоб Ти благословляв його на всіх путях його, захищав і возгрівав його дар, дар вчительства, дар пасторства. Господи, ми молимось за Діму Лисенка, ми молимось за Рому Лисенка, ми молимось за Сергія Скворцова, Скворцова, за Валю Скворцову, за Вову Тарасенка, Сашу Лісніченка, Івана Лісніченка, Сашу Хочая, Сашу Жижерю, Павла Балахніна, Вову Фесика, Сергія Сахарова, Антона Сахарова, Тараса Короткого, Нікіту Балабанова, Івана Ковизу, Сашу Неліпу, Вову Кишинівського, Ігоря Сінчука, Андрія Порохненка, Сашу Харченка, Сергія Чайковського, Євгена Лабунця, Артура Коляду і інших, Господі, всіх тих, за кого молимось ми про їхнє збереження їхнього життя і спасіння. Допомагай кожному із них. І хочемо подякувати Тобі, що через них Ти стримуєш ворога, і ми можемо тут збиратися вільно, шукати волі Твоєї, ізучати, вивчати Слово Твоє, любить, любить навіть ворогів своїх, любить, як Ти полюбив весь світ і віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Амінь.